Ютуб, всім привіт! Хочу для вас записати коротеньке відео. У нас сьогодні десяте березня, на вулиці плюс десять, бджілки літають, гудуть, пилок несуть. Давайте зараз разом оглянемо один рогатий вулик, десь виберемо зараз. Е, надам вам відповіді на ваші запитання, котрі ви пишете в Інстаграмі, котрі ви пишете в Ютубі. Поспілкуємося трішки. Ось такий літ. Позаду у мене ще знаходиться чотири-п'ять рядів, попереду два, чотири, п'ять рядів. Давайте подивимося. Давайте виберемо ось цю. Так, поставлю трошки найближчу камеру, щоб було чути мене. Ну, так само, щоб і бачили ви трошки. Подивимося зараз, чи є розплід. І декілька запитань від вас, на які я дам відповідь. Ну, треба буде забирати. Так. Крайня рамка. Вони вибирають звідси медок. Чудово. Чудово. І так, перше запитання від вас. Які гарантії того, що ви отримаєте бджолопакет і що ми з вами підпишемо договір про співпрацю? Гарантії наступні. Перше. Ви робите замовлення е, в громадської організації «Буковинський бджоляр», відділення бджолопакети. У нас є хлопці, команда хлопців, пасічників, пакетчиків, котрі кожного року один перед одним у відповідальності за якість бджолопакетів. Ми разом боремося за вас, за клієнтів, щоб ви були задоволені. Це підтверджують вже багато років співпраці. Можете подивитися, пошукати на YouTube-каналі, там є відгуки. Так само, як ми формуємо бджолопакети, теж це все є на YouTube-каналі. Тобто, перед, в першу чергу, це відповідальність моя перед вами, бо тому що ви мене бачите на, на каналі, ви за мною слідкуєте, ви зі мною розмовляєте по телефону. Це перше. Друге. Дівчатка, привіт. Ставив був в лютому полоску, вже згризли. Друге, ми з вами укладаємо договір про співпрацю. Декого з вас е, такий вислів договір лякає. Мов, чому я маю з вами якийсь там договір вкладати, я просто хочу купити у вас бджіл.
Ну, на жаль, якщо б це було, скажімо, пару років тому, то окей. Ну, наразі, згадайте, дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий роки, двадцять перший навіть рік, коли було дуже багато обману на рахунок бджолопакетів. Ви знаходили, пасічники знаходили номер телефону десь на о ел ікс, телефонували, звідти казали по телефону, ви нам скидаєте там сто гривень, там п'ятдесят гривень за бджолопакет, на таку-то карточку ми вам привеземо, ось фотографії. Ну, тобто це були хлопці, котрі вас просто обманювали. Крайня рамка досить чорна, без меду. Пилок нанесли вони. Трошки є якийсь свіжий нектар. Їм треба підставити буде зараз сюди медову рамочку обов'язково, от тому що у нас наступна рамка іде розплідна. Ми з вами укладаємо договір про співпрацю. В договорі, якщо ми з вами до-, спілкуємося по телефону, я вам скидаю на Viber анкету, ви надали свої дані, ми оформляємо договір про співпрацю, відправляємо договір на перевірку, на ознайомлення та на оплату, на реквізити, котрі вказані в тому договорі. Е, в договорі є певні пункти, котрі вимагають від нас виконання дечого, і так само ж і від вас. Там так само прописано, які мають бути пакети, яка матка і все інше. Так, ось у нас є розплід. Розплід, є яйце. Так, мед вже тут не дуже багато. Розплід, звісно, що не дуже плотний, але все засіяно. Так. І це вже є ваша якась гарантія, бо тому що коли ви робите оплату, а оплата робиться наперед двома траншами, то ви робите проплату на розрахунковий рахунок. Це важливо. Не на карточку Приват, або там на якусь іншу карточку Моно, так, котру можна сьогодні відкрити, а завтра закрити. А робите на розрахунковий рахунок приватного підприємця. Так, у нас тут теж є розплід, от бігає, бігає наша принцеса, вже животик в неї роздутий. Ось, гарнюля. Робите на оплату на розрахунковий рахунок підприємства. Тут теж є розплід, є розплід. Відповідно, ви проводите цю оплату або Приват двадцять чотири в себе, так? Або направляйтеся в банк і в банку вже проплачуєте, де касир бачить реквізити, бачить, де зареєстрований приватний підприємець. Так, що це дійсно особа, котра працює. Да, меду вже тут немає в цьому вулику.
Треба зараз їм принести. Також все у нас тут йде яйце. Мед повиїдали. Так що добре, що сьогодні подивився. Треба робити ревізію і підставляти їм рамочки з медом або пакетики з медом. От це ваша гарантія, коли ви зробили проплату і ви отримаєте чек. Якщо ви пішли в банк, ви проплатили, ви отримали чек, ви так само маєте договір, ви вже розумієте, куди ці кошти пішли. І, звісно, що постійно з вами на зв'язку знаходжуся я. Я нікуди не тікаю. Я на Україні. Я постійно на зв'язку. Так. Тут теж є яйце. Ну, матка розгулялася, я вам скажу. І звісно, що наша команда пакетчиків, хлопців, ми прагнемо того, щоб кожного року ви були задоволені нашими пакетами. А ця рамочка сама-сама, сама-сама. Ну, тоді я не буду їм підставляти, нехай вони вибирають з цієї рамочки. Так, лишень прижмемо попри одну сторону. Ось такі я вам можу дати гарантії, хлопці. Якщо б ви купляли пакети десь на о ел ікс, так, і домовлялися на словах просто. Бо деякі кажуть хлопці, що ви мені привезіть, а я оплачу. Ну, дивіться, можливо, це колись так і працювало, але в нас був такий випадок, коли ми привезли, а людина не прийшла. Оплатила вона була перед тим тридцять відсотків, але не прийшла за бджолопакетами. Так? По якійсь то причині, я так навіть не знаю. І до, до сьогодні. Передумала людина. І що ви думаєте? Ми тих бджілок повезли назад. Ось таку трошки камеру поставлю. Ми тих бджілок повезли назад, але вже з них толку не було, бо тому що вони покаталися, обсипались, так, і ну, була проблема. Там було біля сімдесяти бджолопакетів. І вже після, після цього, звісно, що після оплата не може бути. Розрахунок наперед, офіційно все, зробили проплату, і тоді е, ви попадаєте в нашу базу на відгрузку бджолопакетів. Ось. Наступне питання е, комплектація бджолопакету. Раніше, коли ми працювали були з Укрпоштою, то ми ставили три плюс один, бо тому що е, інколи там Суми, так, там Донецьк, їхали бджілки до двох діб, і їм треба було реально кормів. Наразі ми відвозимо самі бджілок, так, якщо вони ввечері виїжджають з Чернівців, то вони вже на ранок в Києві, під вечір вони вже в Харкові, так само, тобто доба проходить, так, там, чи Дніпро, чи Одеса, тобто доба проходить і бджілки вже у вас. Відповідно, ми ставимо а, соплі.
Чотири рамки розплоду. На кожній рамці має бути зверху мед. Якщо такого немає, то ми ставимо зверху канді. Ось така то комплектація. Матка, звісно, минулорічна, молода. Е- якщо потрібно, то дострушуємо бджіл, щоб всі рамочки обсиджувалися бджілками, щоб не було такого, що розплід по дорозі захворів, простудився. Так? Е- звісно, що коли ви отримаєте бджіл, то ви бажано робити фото, відеофіксацію. Якщо якась є проблема, якісь нюанси, то ми це вирішуємо з вами, або повертаємо кошти, або повертаємо, довозимо вам бджіл. Ну, це вже в індивідуальному порядку, хоча в нас таких випадків е, не так багато, їх досить мало, скажімо. Минулого року, минулого року у нас було, що е, бджілки обсипались і приїхали там з двадцяти пакетів, там чи скільки, до одного клієнта, три пакети реально, щоб бджола осипалась. І рамки були фактично голі. Забагато було бджоли. Відповідно, ми вже з ним це питання вирішували. Так, комплектація сказав, сказав наші гарантії. І третє питання – дата. Дата поставки. Ми плануємо до десятого травня вам бджіл привезти. Звісно, залежить все від погоди, від сонечка, від розвитку, від того, щоб були бджолосім'ї готові віддати якісний бджолопакет і так само, щоб залишилося нормальний хвіст в пасічника на пасіки. Так? Тому до десятого травня плануємо відвести всі бджолопакети. Попередньо це до першого травня Одеса, до п'ятого травня, п'ятого-сьомого, скажімо так, п'яте-сьоме травня це Харків, Дніпро. Ось. Якщо у вас якісь є запитання, то під цим відео є телефон, або пишіть просто в коментарях, або телефонуйте, або пишіть мені на Viber. Ваші запитання, будемо роз-, спілкуватися на тему так само вартості. Вартість залежить від різних факторів. Звісно, що є певна фіксована вартість, мінімальна, так, але до неї додається доставка, до неї додається ящик. Ящики в нас в цьому році класні, верхня кришка засувна. Це все коштує, це все вартує коштів, так, і доставка, ящик, плюс бджолопакет. Тому, чи ви до нас приїжджаєте, чи у вас свій ящик, чи ми повністю все беремо на себе, це також є певна деградація по вартості. Якщо у вас якісь запитання, то, будь ласка, телефонуйте, пишіть. Ідемо ще глянемо на пару сімей, як вони літають. Гарно працюють сьогодні бджілки, мені дуже подобається. Ось, чудово. Чудово, чудово. Опа, трошки вище. Саме там П П У. Там в них повністю літок відкритий, і вони залітають прям так, як на аеродром. Залітають. Так що запрошую до співпраці, колеги. Якщо вам потрібен якісний бджолопакет, ми вам його обов'язково привеземо. Пишіть, телефонуйте. Всіх обняв, слава Україні!